Так, проводимо обробку саду. Бачите, яка вітряна погода. Зараз підійду трошки ближче, як він проїде, не хочу на цю хмару йти. Вносимо мідьвмісний препарат Нордокс у нормі літр, верніше кілограм, півтора кілограма на гектар. Отак перебиває, зараз підійду ближче. Поки що не даємо ні від брунькоїда, ні від чого, тому що вночі ще передають морози. Ці морози будуть явно впливати на еф- ефективність обробки і на шкідників, на їх активність. Тому поки що інсектициду не додаємо, плануємо вдати актару тіаметоксам. Ось, яка видно, да? Як обробляє. В наступну обробку, я думаю, що ми будемо його давати. Інсектицид тіаметоксам сто п'ятдесят - двісті грамів на гектар. Напевно, будемо міксувати або з міддю, або по персику з деланом, будемо бачити, не знаю. Тому що персик у нас знаходиться вже, бачите, мише вушко. От, видно гарно. Вже перші листочки є, а передають на днях дощі, опади. І будемо захищати оцю зелену частину, щоб не було проблем із кучерявістю листя. Ось так, тому захищайте свої сади вчасно. Я думаю, що цього року ця рання вегетація нам додасть кілька обробок на початку, але потім, як завжди, аби не було тільки морозу, а все інше це нюанси. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому було цікаве дане інформаційне відео. Сьогодні у нас двадцять третє березня, тому намагаємось встигнути. В кого маленькі дерева, теж раджу обробити. Отак.